Привіт-привіт, друзі!
Привіт, привіт, друзі!
<laughs> Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так. Ілюша сказав, що його ніби нема, а потім він появиться. Так ось сюрприз, Ілюша є. Ми їдемо на закупи, дуже сподіваємося, Ілюша, точніше не так. Я сподіваюся, що ми їдемо на закупи, Ілюша сподівається, що ми їдемо на мийку. Насправді це одне й те саме місце по сусідству, на одній парковці, на одному паркінгу. Питання тільки таке, чи буде місце запаркувати взагалі автомобіль, чи ми просто проїдемося біля Бідрьонки і поїдемо назад додому або десь в інше місце. Тому що зараз субота, вечір, і, скоріше за все, всі роблять закупи в субота вечір, <laughs> тому що завтра в неділю закриті магазини, торгові центри в Польщі. Тому думаємо, що там дуже багато людей. Але є один шанс, що... <laughs> Полетіла кепка. Є один шанс, що така надія, що може не буде так багато, тому що дуже багато людей взяли довгі собі вихідні і, можливо, дуже багато людей на виїзді, і не так багато буде в магазині. Маємо таку надію. Тому їдемо, побачимо, чи там є вільне місце і чи вдасться нам сьогодні перший раз помити наш автомобіль. Будемо вчитися, можливо, щось навіть зможемо зняти. Подивимося, як буде це все відбуватися. Сподіваємося, що візьмемо вас із собою. От так, мамі дуже пасує. Ілюшка. Все, це мій стиль. Ілюша каже, що в мене файний стиль.
Гарний.
Зацініть. Гарний. <laughs> І так, друзі, ми все спакували, закупилися вже, як ви можете бачити. А ні, от так вам не показую, але у нас вже темненько. Збираємося 9:17, серйозно? Йо! Начало 10-ї. Дитині пора давно спати. Ну добре, ми скупилися, збираємося додому. На мийню, як ви зрозуміли, ми вже не заїжджаємо. І, в принципі, не через те, що пізно. Просто ми перед тим, як пішли на закупи, пішли, подивилися, чим там платити. Бліка там не знайшли, а я карту і готівка. У мене готівки, в принципі, і так небагато. Але загалом все лишила вдома. Тобто у мене тільки блік із собою. Я людина, яка привикла платити сюди блікем. Тому ми навіть не маємо чим заплатити, а в принципі, якщо дивлячись на час зараз, то вже, в принципі, не маємо коли. Дуже сподіваюся, що ми, можливо, це завтра зрана зробимо, але дико сумніваюся, ми і зрана, думаю, що ні. Але ми, принаймні, будемо так мріяти. Сьогодні мріємо про це. Ілюша дуже мріє поїхати і помити автомобіль, буде мамі допомагати. Будеш, сину? Де ти?
Буду, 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 буду.
Буду, буду.
Маю носку цапку.
<laughs> Добре, ми їдемо додому, бо дуже пізно, дуже пізно комусь тут пора спати.
Привіт! Знову вітаю всіх з вами, так як відео знімаю на наступний день. Сьогодні розповім, що там по чеках, тому що давно вже ділилася цим із вами. Що хочу сказати, останні чеки стали трошки менші. Думаю, це з приводу того, що деякі речі, які на довготривалу перспективу, вони у нас вже є, і ми їх так тільки періодично, якби, закінчуються вони не так часто, не кожного місяця, і ми їх так якось періодично купуємо. Я маю на увазі от порошки, кондиціонер, в принципі, то от тепер купила, пам'ятаєте, тоді ще як на початку купила, то тепер тільки на от другий купила. Тобто там той, скільки у мене, кілька місяців був. І тепер от купила наступний, до речі, купила такий самий, тому що мені дуже сподобався Сілан. І це була така, скажімо, незапланована покупка, тому що чек я планувала закупи зробити на 250 злотих. У мене вийшло, зараз вам скажу, у мене вийшло 290, здається, так, 290 злотих у мене вийшло. Мала два товари, які були не заплановані, а так то більш-менш навіть вмістилася в той чек. Це от, власне, цей кондиціонер, про нього просто забула. І ще отакі губки до макіяжу купила, спонжі. Купую, до речі, найчастіше такі у Бідрьонці, досить вигідно, тому що за 13 злотих, 12,99 вони коштують, маю два повноцінних великих, яких мені надовго досить вистачає. І оцей маленький завжди є, але я ним, скажу чесно, не користуюсь, тому що я практично не користуюсь консилером. Дуже що мені подобається те, що тут є інструкція до використання. Те, як ними користуватися, я якби знаю, користуюся давно, тому що мені ще колись, як тільки я ними почала користуватися, це кілька років тому було, сестра мені порадила, що їх потрібно ще трошечки зволожити перед тим, як розтушовувати засіб тональний. І я вам скажу, це найкращий спосіб, який в мене просто от полюбився на роки, який в мене залишається в пріоритеті, от, власне, ця така губка, цей спонж і, власне, такий напіввологий. І він не має бути такий вологий, щоб з нього капало, але от так, як тут от написано, так само намочити перед тим. Він тоді не вбирає надто багато в себе самого засобу і дуже гарно розтушовує, залишає дуже гарний вигляд на шкірі, на обличчі. То цю штуку купую завжди, ну, найчастіше в Бідрьонці, тому що ціна адекватна, отримую два спонжі, до речі, один тут такий з кутом зрізаним, його більше люблю, і ось цей повністю такий круглий. Кому чим зручніше, мені оцей більше комфортний, але після того, як цей вже зноситься, використаю його, то користуюся і цим. Їх, до речі, також можна, ну, навіть не то, що можна, а потрібно мити і далі попросту використовувати. Тобто вони не одноразові. Це такі дві покупки, от фактично там 32 злотих, які були незапланованих, а так то фактично би вмістилася би в тих 250.
Що по знижках? По знижках небагато, тому що, ну, чек невеликий, там не було що особливо по знижках ловити, але скажу вам, що, наприклад, води взагалі думала не купувати, але побачила, що на неї є хороша акція, і я купила дві упаковки. О, ну то би точно вмістилося 290, 250. Там була знижка така, що якщо купуєш 12 бутилок води, то за 8 платиш, а 4 йде в подарунок. Так ось таким способом мала заплатити 25,80 за дві упаковки води і зекономила 8,60, заплатила 17,20. Наступне, що у нас тут було, здається, ще тільки каша булгур. Так, каша булгур у нас якраз закінчилася, і там була акція, що купуєш дві каші, купуєш три каші, платиш за два упакування, одне йде в подарунок. У мене так і вийшло 3,99, тобто я купила три упакування, заплатила за два. І на яйця на друге упакування, здається, 40% знижки там було, 3,39 зекономила. Це, в принципі, все таке, що по знижках, я кажу, чек не надто великий, ну, але в кожному разі щось та й вдалося. В кожному разі завжди ці знижки, які у мене є, вони є на ті продукти, які я потребую. Тобто це нема так, що якби товар, який я, в принципі, не знаю, куди його потім застосувати, або він в мене лежить у полці дуже довго, я його купую, тому що є знижка. Знижок було досить багато інших, але, ну, я просто не потребувала цих продуктів. Що ще з такого, що хотіла би сказати, що мене просто останнім часом якось дивує, тому що коли не піду в Бідрьонку останніх разів 4-5, я не можу купити картоплі. <laughs> Немає вибору. Якщо є, то якісь там в сіточках ці такі, знаєте, по 2-3 кілограма, яких не дуже хочеться кілограми, яких не дуже хочеться брати, тому що там вони такі, ну такі вони страшненькі, що не треба їх брати, не треба їх купувати і платити тим більше за них таку ціну, яка там стоїть. Була купляла молоду картоплю котрогось разу, так як вам і казала у відео. І, в принципі, ну це все так, що мені пощастило. Вчора хотіла купити, та навіть немає що купити. Хотіла купити звичайний нормальний помідор, так само немає. От оце, знаєте, такий мінус, коли ти в суботу їдеш на закупи. В суботу або в п'ятницю ще ввечері так само буває. Ти приходиш, а там вже практично нічого такого немає стандартного, що ти потребуєш. Помідори, там от огірки нормальні, там так само лишилися. Я знайшла там два ніби які придатні, які ще не вмирають. Але ну, вибір це вже не той, і, чесно кажучи, ми їх сьогодні їли в салаті. Це Ілюша сказав, що щось з цим салатом не таке, він такий салат не любить. А це просто огірок такий, знаєте, ну не настільки він смачний. Далі, що ще по чеках? Взяла передостанній чек, той, який перед тим робила закупи. Я вам не розповідала, це було 400 злотих, майже це 390 злотих. Робила я їх 29 травня. Тобто, ну, часами буває ось такий більший чек, а часами менший. Ну, все одно я кажу, що останні якось зменшилися вони, і що не може, я вам скажу, не радувати. <laughs> Хоча в цей раз, в цьому чеку, який От вчора робила, то у мене там немає взагалі м'яса. Тобто там є на канапки, ми купили там, як завжди, цю шинку з індики для Ілюші, ту, що він любить, для мене полендвіцу, ту, яку я люблю. Але м'яса не було, тому що там пані вже все помили, поприбирали і там пусто було. Або люди все розкупили і там пусто було, або от просто вони вже забрали, бо я прийшла, коли пані вже закривала, що вона там все помила. Тобто не було що фактично купувати з такого. А ці в упакуваннях, там теж щось, я не пам'ятаю, щось там стояло на тих холодильниках чи що, тобто я не мала якби навіть туди як добратися до тих холодильників. Тому вирішили на цей раз без м'яса, у нас ще в морозилці, як завжди, запас є. Я просто не хотіла виймати, розморожувати, знаєте, сьогодні готувати з такого свіжого. То от в цьому чеку останньому немає м'яса, а в попередньому там було кілька кілограмів крилець, кілька кілограмів ніжок, філе, здається, там не було. Ось так. І ще, це так, я рахую цей чек на цей місяць, тому що там фактично 2 дні лишилося з попереднього, тому <laughs> не можу там той чек зарахувати 400 злотих майже на травень. І ще, що по чеках отримала на початку місяця, це рахунок за садочок. Як завжди, 60 злотих це в фундуш, як це? Фонд. Фонд садочка стандартний. І на їжу нам треба було 252 злотих в цьому місяці. І години платні в травні 90 злотих. Тобто разом години платні їжа, у мене тут окремо йде якби рахунок на них, це 342 злотих заплатила і 60 злотих окремо за цей фонд. Додатково, як я вам казала, ще туди дійшли, вже оплатила так само заняття з футболу, здається, вони 65 злотих, і заняття з дзюдо 40 злотих. Отак, так, 40 злотих. І так як ми вже йдемо по рахунках цього місяця, то стандартно, так як і казала, 2000 за квартиру заплатила, 33 злотих у мене за сміття і 40 за інтернет. Має в цьому місяці прийти рахунок за цей місяць і за попередній за воду і електрику. Десь це буде, думаю, до 300 злотих разом. І дуже мене цікавить чек за газ. Дуже цікавить, <laughs> скажу вам. Попередній, як ви знаєте, не заплатила. Чекаю якогось розв'язання. Зараз, як оцей рахунок отримуємо за газ, то вже будемо конкретно говорити. Ще хочу по питаннях, нюансах самого житла поговорити, тому що ще нові вийшли тут сюрпризи. Зараз опалення не працює, у нас підвищена вологість, можете додуматися, догадатися, що ще могло появитися прекрасного, приємного. Тому я не в захваті, <laughs> отак скажу вам. Будемо пробувати якось це все, з цього виходити, це все розв'язувати. Побачу, що пані запропонує. Скоріше за все, попрошу її приїхати на місце, щоб вона собі все це подивилася. Тому що, ну, вважаю, що ми це вдвох маємо якось регулювати. <clears throat> І хочу побачити, як вона до цього всього відноситься, як насправді цю ситуацію бачить. Тому що, як казала вам, такі рахунки, мені здаються тут надто великими. І, напевно, на зиму я їх не бачу. <laughs> В своєму випадку точно. <clears throat> Захрипла я вже. Це означає, що мені пора завершити відео іти. Поділилася з вами, як завжди, як це є воно у нас, скільки те життя коштує тут у Польщі, от в такому варіанті, в такому випадку, як наш, як от я все це показую, транслюю. Дуже сподіваюся, що це комусь корисно, дає можливість побачити якусь картинку загалом, зрозуміти щось собі, проаналізувати, до чогось підготуватися, порівняти. І що це відео загалом не тільки цікаве <laughs> подивитися, а й корисне, приносить саме користь. Буду з вами прощатися, бігти. Там Ілюша мене вже теж зачекався, виглядав вже не один раз, кликав туди-сюди. Тому побіжу. Бажаю вам хорошого, приємного, затишного вечора і всього самого найкращого. Нехай у вас все буде добре. Па-па-па-па.